Установка на гру була, і хлопці її виконали, і добились положительного результату. Я думаю, що це їх повністю заслуга. Є здвижки вже вперед в плані відношення, в плані агресії на полі. Сьогодні компактно грали, добре взаємодіяли всередині і достатньо моментів створили і виграли цей матч.
То після попереднього матчу висновок зробили і подумали на свою поведінку?
Ну, да, то, що я сказав, що була серйозна розмова, ми розмовляли з приводу відношення на тренуваннях, з приводу швидкості, на яких ми повинні грати, єдиноборства, боротьба, дуелі наші. І сьогодні це зіграло, і ми знаємо, що «Шахтар» індивідуально дуже сильна команда, але за счет організації, за счет бойцовських качеств, за счет сьогодні було гарне качество, і це принесло нам результат, перемогу.
Сьогодні вам поміг Самбо, це він заплановані свої хвилини зіграв?
Ну, сам був гравець першої команди, він давно не грав, і потрібна була практика, і він по віку ще підходить за нашу команду, і да, був сьогодні корисним, пенальті заробив, і ми повели в рахунку.
А загалом, як йому повернення? Раді були гравці бачити, він
Ну, а як же, це наш гравець, він добре виступав за нашу команду, приносив результат, да, коли ми добивались перемог в Лізі чемпіонів. Зручно йому тут, він все знає, схему, тактику, по якій ми граємо. І я думаю, що для нього це теж гарний момент, що він отримав тут практику.
зараз Рух вийшов на перше місце, будете наздоганяти, бо напевно виходить після перемоги.
Ну, це футбол, і ми кожну гру граємо на перемогу. І в кінці порахуємо очки, коли буде кінець чемпіонату.